Всім привіт-привіт! Після мого відео номер 75 написала мені у Viber дівчинка. У неї є сорт Астрід. І після того, як я показала оцю ось свою красунечку, у неї виникли сумніви, чи, власне, Астрід у неї розцвіла. Тому що, на її думку, моя і її Астрід абсолютно не подібні. Тому сьогодні у мене виникла така ідея поговорити з вами на тему, від чого залежить забарвлення, розмір і, власне, кількість квітів на кущику. Гадаю, це буде дуже актуально, особливо тим, хто тільки почав займатися пеларгоніями, хто тільки цієї весни купив живці, там у мене чи у когось іншого. І перше цвітіння іноді, ну, дійсно може трошки відрізнятися від того, що ти очікуєш, або того, що ти бачив у когось десь на фотографіях чи на відео. Дивіться, я виділяю, ну так, як би сказати, на мою думку, так, є три основних фактори, які впливають на ці ось параметри квітів. По-перше, це освітлення, по-друге, це вік рослини, і по-третє, це регулярність та правильність підбору добрив для того, щоб ваші рослини гарно і вчасно квітли. Ну, давайте, власне, розпочнемо з Астрід. Також дивіться, ці ось три параметри, які я назвала, так, тобто світло, вік рослини і добрива, зазвичай вони діють в сукупності, тобто всі разом, поєднуючись, вони впливають саме там на розмір, колір квітів, їх кількість. Іноді ж окремо, так, можуть бути, тобто може бути там достатнє освітлення, правильне підживлення, але рослинка буде ще надто молода, щоб там видавати величезні букети квітів. Ну, почнемо з Астрід, так? Перше, що здивувало дівчинку, так, що у неї квіти розкриті, а у мене вони не розкриті. Ну, не розкриті, дивіться, це квіти, які тільки розкриваються, тобто тільки починають свій розпуск. Квіти ж, які у мене вже повністю розпустилися, вони ось такі ось. Так, зараз, може, спробую десь її поставити, зачекайте. Трошки хоча б в тінь, а то мій телефон дуже погано поки передає кольори. Ну, ось так ось приблизно, ну тільки тут менш персикового, більш рожевого насправді. Ось така ось, тобто розкрита квіточка, не дуже махрова, така. Коли вони знаходяться в таких ось об'ємних суцвіттях, то вони теж можуть видаватися, це вже відцвітає, вони теж можуть видаватися такими напівзакритими, тому що квіточка здавлює іншу квіточку, і виходить такий ось ефект, що вони просто не можуть розкритися у тарілочку. Ось. Тому Астрід, вона не є якимось розебудом, тобто вона не тримає трояндочки, вона відкривається в тарілочку. Отак ось. Ну, такі ось квіточки.
Рожеві вони більше. Тут більш персикові, так, молоденькі, а такі вже відкриті у мене більш рожеві. Дивіться, чому вони, власне, рожеві? Так? Переходимо до фактору світла. Багато світлих сортів, тобто білих сортів, світло-рожевих сортів, мають таку тенденцію, що на сонечку вони рожевіють. От я думаю, ви всі, напевно, чули, що у білих сортів є такий, як то кажуть, недолік, що вони запливають на сонечку. Тобто білі сорти можуть ставати світло-рожевими, а подекуди й навіть такими зовсім рожевими на прямому сонечку. Тому перша відмінність – те, що моя Астрід знаходиться на прямому сонці, тобто з 12 години дня і геть до заходу сонця, вона знаходиться під навісом, це просто плівка, тобто без притінення, просто плівка, і на неї, по суті, попадає пряме сонце. Від цього освітлення також залежить і розмір листочків, тому що можна звернути увагу, так, якщо взяти фото, яке мені надіслала дівчинка, у неї черешки листочків і самі листкові пластинки у неї більші. Такий ось у мене, бачите, кущик, він такий збитий, компактний. Чому у неї вони більше? Це також фактор світла впливає. Тобто рослинці потрібно, у мене вона знаходиться на прямому сонці, їй не треба ростити крупні листочки, тому що на неї попадає достатньо світла, достатньо, як би сказати, променів, так, для фотосинтезу, для всіх процесів, тому їй немає сенсу просто ростити більше пластинки. Коли ж у вас рослина знаходиться в будинку або там десь не на південному віконечку, на якомусь там, можливо, там і північному буває, чи якомусь північно-західному, коли дуже мало світла за день потрапляє туди, то ймовірно, що ваші листочки будуть мати більший розмір, тобто будуть крупніші, для того, щоб рослинка могла впіймати, тобто більше листочок він здатен впіймати більше промінчиків, оскільки їх попадає не так уже багато, то рослинка так пристосовується. Більшим листочком можна більше зловити променів, щоб був фотосинтез. Також оці ось черешки листочків, оці ось палочки, так, черешки листочків, вони будуть трошки витягуватись. Оскільки в мене теж рослина на прямому сонці, то їй немає сенсу ростити довгі листочки, черешки оці, вона їх собі такі ось коротенькі ростить, тому що сонечка й вдосталь. Але <clears throat> якщо у вас рослинка знаходиться десь, наприклад, в домі, то вони починають витягуватись для того, якби, щоб <laughs> дотягнутися до того сонечка, бути вище, щоб сонечко скоріше до них потрапляло. Це таке ось пристосування. Тому не тільки квіти можуть відрізнятися, якщо не вистачає освітлення, а також і листочки, також їх забарвлення. Тобто у мене, бачите, які листочки темні, з такою темною-темною зоною, бачите, темні-темні. Ось, якщо вони у вас будуть вдома, то, скоріш за все, вони будуть світлі. Також дивіться, Тут у мене такі ось старі пагони, вони вже неодноразово обрізалися, цьому кущику вже третій рік. Він ось такий ось там густенький, загущений, кущився там багато собі, тобто такого плану. А тут ось у мене є, бачите, молоденький пагін, який ось виріс цього року, він був затінений, і дивіться, як він починає витягуватися. Тобто йому, щоб дістатись до того сонечка, щоб оцю ось масу <laughs> перерости, він, бачите, набагато крупніші листочки ростив, щоб якби йому самому піднятися вище. Ось. А зараз, уже коли він дістався сонечка, він уже ростить отакі ось маленькі листочки, такі, як і на основному кущику. Ось. І він взагалі, от, навіть по загальному видові, він набагато такий видовженіший, міжвузля у нього видовженіші, тому що він намагався дістатись до верху, де є сонечко. Тобто перерости оцей ось кущик основний. Цей кущик взагалі в мене знаходився вдома, коли був взимку, прямо-прямо під лампою. Тобто він після обрізки вже обростав і отакий ось наріс, такий темно-зелений, я його, в принципі, таким і виносила. Ось тому сам кущик і квіти можуть дуже відрізнятися, залежно від того, яке ви світло дасте рослинці, чи будете ви досвічувати її взимку, якою ви її винесете і тому подібне. Такий ось. Ще раз квіточки покажу. Це ось на прямому сонечку. Це молода квіточка, от тільки недавно відкрилась, а потім в мене вони взагалі стають такими ось рожевими-рожевими, такими темними. Ну, без персикового, тут вони просто рожеві. Тут трошки камера в мене висвітляє. Тому я думаю, фактор освітлення, так всі зрозуміло, що він дуже-дуже сильно впливає на забарвлення квітів, розмір самого кущика. Ну і, власне, на кількість суцвіть також, тому що якщо не буде світла, недостатньо світла, то, в принципі, енергії для росту рослинці не вистачатиме. Далі, тут ось у мене кущик в цій загальній масі, це ось кущик і Галина Уланова. Кущик у мене вже нарешті відійшов, тому що він у мене взимку дуже постраждав. А постраждав чому? Знаходився в горщику 1 літр і видав мені бутончики. Ну, я, звісно, дуже хотіла побачити, як зацвіте вперше у мене Галина Уланова. І в цьому однолітровому горщику я цю бідолашну рослинку мучила, не встигала з поливом, там по тричі на день поливала, все одно вона пересихала. Ну і, власне, видала вона мені своє перше суцвіття. І, певно, знаєте, якби я тільки почала <laughs> займатися пеларгоніями, то я би також дуже би розчарувалася, тому що, ну, не дуже схоже те суцвіття на те, що, в принципі, я очікувала від сорту Галина Уланова.
Очікуєш величезні крупні шапки, крупні квіти, квіти дуже махрові, з такими гарненькими рожевими серединочками. Так? Ну, це просто така класика Галина Уланова. В мене зацвіло, я на екранчику вставила фотографію, отаке ось суцвіття. Тобто воно було наче й крупне, так? В порівнянні з кущиком, який в мене був, воно було крупне. Але квіти були заледве махрові, квіти були дуже-дуже бліді, маленького розміру. І взагалі, ну дуже, <laughs> скажімо так, не те, що я би очікувала. Але я розуміла, що, по-перше, в догляді були величезні проблеми. Тобто недостаток удобрення, я не встигала з поливом. І плюс рослинка була молоденька, на той час їй було, мабуть, 2,5 чи 3 місяці. Вона ще не мала того потенціалу, тієї сили, щоб рости, розвиватися, гарно цвісти. Тобто вона видала максимум, те, що вона могла видати на той час, плюс це було під лампами, під штучним освітленням. Не всі сорти взагалі витягують квіти під штучним освітленням, під лампами. Багато хто взагалі засушує квіти. Тобто те, що вона розквітла, це вже є великий плюс сорту. То, що вона розкрила всі свої квіти, не засушила жодної квіточки, це дуже великий плюс їй. Ось. Але штучне світло – це не є пряме сонечко. І квіти вийшли, ну, абсолютно не такі, як би я очікувала, як це має бути. Тобто вік рослини теж дуже сильно впливає на розмір квітів, на їх махровість, на їх взагалі загальний вигляд, на їх кількість. І також, ну, тобто, щоб ви, знаєте, не розчарувалися, коли в перший раз у вас зацвіте якийсь сорт, і якісь там будуть, ну, не ідеальні дуже умови там у вас, ви купили, можливо, взимку, і вона у вас цвіте взимку без досвідки на віконечку, і якось не так, квіти бліді, квіти не такі. Це не означає, що у вас пересорт. У більшості випадків просто потрібно почекати. Почекати, поки рослинка підросте, і почекати, поки буде більше сонечка, більше світла. Зазвичай оці ось саме два фактори, світло і вік рослини, найбільше, на мою думку, впливають на оце розмір квітів, на їх кількість і на їх махровість, тобто взагалі на якість квіток, на суцвіття і тому подібне. Продовжує тут розпуск моя Деніс. Теж, до речі, молоденька рослинка, цьогорічна, тому тільки одне суцвіття поки що, суцвіття невелике, вона може такі дуже гарні шапочки видавати. Тому теж робимо їй знижку на те, що вона молоденька. Але квіти, тим не менш, дуже-дуже-дуже в неї гарні. Ну, теж без оранжевого персикового, такий ось. Тут ось по краях у неї рожевий. Це в мене телефон трошки неправильно передає відтінки.
Ну і, власне, друзі, останній фактор, який важливо вказувати, тому що без нього теж не можна добитися якогось такого гарного цвітіння. Це сага. Сага, сага, ніжно-рожева красунечка зацвітає, там ось купа суцвіть. Це добрива. Потрібно вчасно підживлювати рослинки. І підживлювати для цвітіння потрібно рослини, особливо це стосується, коли сезон цвітіння, тобто весна, літо, початок осені, підживлювати потрібно фосфорно-калійними добривами. Саме вони впливають на закладення бутонів, на їх правильний розвиток, щоб ваша рослинка не відсушувала квіточки, щоб повноцінні, крупні, великі суцвіття у неї розвивалися. Тобто для цього необхідно використовувати добрива для цвітіння, так звані, тобто в тих, яких переважає калій і фосфор. Вони також і впливають дуже сильно на забарвлення квітів. Тому та ж сама Астрід, яка регулярно отримує добрива для цвітіння, може мати квіти темніші, більш яскравішого забарвлення, ніж, наприклад, ті, що мені скинули фотографію. Тому що там, можливо, якийсь недостаток мікроелементів. Тобто рослинка, ну, по-перше, там, як я вже зазначала, мабуть, у квартирі вона знаходиться, тобто, скоріш за все, просто недостаток світла, і квіточки просто не мають можливості більш інтенсивніше забарвлюватися. Ось, але також фактор добрива може, на мою думку, впливати на кількість цих квітів, на їх розмір і взагалі на тривалість цвітіння. Тому що рослинка, наприклад, якось це Сонгуоль сорт, дуже багато суцвіть випускає, і для того, щоб їх всіх витягувати, так, щоб там не випустити три суцвіття і відсушити все, для того, щоб витягнути, розпустити і довго тримати ці шапочки, їй потрібні добрива. Ось тому необхідно удобрювати, звісно, удобрювати лише здорові рослинки. Якщо у вас рослинка хвора, якась там погано почувається, недавно пересаджена, тому подібне, не потрібно її чіпати, там, набридати з добривами, ви зробите тільки гірше. Удобрювати потрібно готові до цвітіння, гарно підрощені, такі ось кущики, так, які вже листкову масу наростили, тобто сформувалися, коренева у них гарно заповнена. Тоді можна робити акцент саме на цвітіння і вже починати удобрювати фосфорно-калійними добривами. Шиповник, якого колір не передається. Він такий, знаєте, кольору Барбі. От прям Барбі-Барбі рожевий колір у нього. Дуже класний сортик.
Ну все, надіюсь, <laughs> тему трошки розкрила, можливо, комусь стане більш зрозуміло, надіюсь, комусь допоможе. Ось тому, якщо у вас тільки зацвів якийсь сортик, будь ласка, одразу не розчаровуйтеся, що там щось не те, почекайте, рослинка нехай трішки підросте і спробуйте дати їй там оптимальне світло, добрива. І гадаю, що все тоді у вас налагодиться і ви доб'єтеся прекрасного, шикарного цвітіння. Бажаю вам всім гарного дня. Посилання на мої вайбер-групи у верхньому закріпленому коментарі. Долучайтеся. Чекатиму вас знову на каналі. Світлого неба, мирного неба, яскравого сонечка, найкращих позитивних вражень. До нових зустрічей. Пока-пока!